Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Katerina Soliyar, і це новини з України. Розпочалася 621 доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми, роблячи все від нас залежне, щоб вони там ні в чому не мали потреби. І поки наші друзі та вороги пророкують нашим захисникам застій під час холодів, Україна готує масштабну зимову атаку безпілотниками. Під ударом опиниться тимчасово окупований Крим, а також низка регіонів країни-агресора. Про це заявив бригадний генерал Сергій Баранов. І, за його словами, атаки дронів ЗСУ завдадуть чимало проблем Росії в найближчі кілька місяців. Так, Україна хоче закріпити значні успіхи за останні кілька тижнів, коли деякі з критично важливих військових об'єктів і військово-морських об'єктів Росії були атаковані українськими безпілотними літальними апаратами. Утім, і дрони противника несуть нашим захисникам та мешканцям нашої країни не меншої загрози, бо є такими ж очами у цій війні. Напередодні, провівши розвідку на запорізькому напрямку, противник завдав підступних ударів по 26 населених пунктах, зокрема у Запорізькому, Пологівському та Василівському районах. Зокрема, вдарив ракетою «Іскандер-М» по особовому складу 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, внаслідок чого загинули військовослужбовці, а також поранення різного ступеня важкості отримали й місцеві мешканці. Наразі триває з'ясування обставин. Збройні сили України співчувають кожній сім'ї, чиїх рідних забрала російська агресія. На Закарпатті також оголосили триденну жалобу за загиблими. В народі кажуть, є така професія – батьківщину захищати. Що я маю на увазі? Що в Україні хочуть змінити підхід до військової служби, принаймні такий наказ про зміну концепції підписав міністр оборони Рустем Умеров. Тобто рекрутинг має замінити призов до 2028 року. У планах Міноборони перевести ЗСУ на військову службу за контрактом, строкову службу ж замінити на інтенсивну військову підготовку громадян призовного віку, окремо також вдосконалити електронну систему військового обліку, прозору систему грошового забезпечення військових та забезпечення їх житлом ввести, новий підхід до управління кар'єрою військових з урахуванням їхньої освіти та професійного розвитку, і також запровадити нову культуру взаємовідносин між командирами та підлеглими. А тим часом вибухові вихідні були і у нашій Керчі, за що командувач повітряних сил каже, ніби скальпелем пройшлися. І цей скальп був направлений на інфраструктуру суднобудівного заводу «Залив» у Керчі, де на той час перебував один із найсучасніших кораблів Чорноморського флоту РФ, носій крилатих ракет «Калібр». Тож тепер, виходить, Москва може вітати у себе ще один плавзасіб, який приєднався тепер до підводного Чорноморського флоту.
І ще одна тема, яка тепер обговорюється чи не на рівні з війною, це вибори. За словами міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, президент Зеленський зараз зважує всі за та проти проведення президентських виборів навесні 2024 року. Про це заявив голова МЗС Кулеба. Ми не закриваємо цю сторінку. Президент України розглядає та зважує різні за та проти, сказав очільник МЗС. І міністр додав, що проведення президентських виборів під час війни з Росією супроводжуватиметься безпрецедентними труднощами, але що ми можемо сказати точно, так це те, що Україна не готова віддавати свою свободу цьому чортовому терористу Путіну. Ось так. Ось чому ми боремося, сказав Зеленський в інтерв'ю західному виданню, і з цим важко не погодитись. А поки поїзд, який нікуди не їде. В центрі Києва виставили евакуаційний поїзд, який вивіз із блокованого ворогом Ірпеня близько 10 тисяч жителів. Інсталяцію на Михайлівській площі встановили на пошану незламним залізничникам. Повідомили про це в Укрзалізниці. І, до речі, понад 10 тисяч залізничників наразі захищають нас в лавах ЗСУ та інших військових формуваннях. До цього часу майже 700 працівників Укрзалізниці демобілізувалися і, незважаючи на поранення, повернулися до роботи у свої колективи. На цьому я кажу вам дякую. Дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Katerina Soliyar. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!